Вийшов пограти на саксофоні, і тут заєць пристрибав на музику. От він там погана якість, бо вже вечоріє, не знаю, зараз в кущі, мабуть, тече. Хто хоче побачити зайців у Канаді. Бляха, які комарі сильні. Ану, кісь, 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 зайчик. О, блін, комарі ужасні. О, який файний зайчик. Їсти хочу йому їсти дати. Так, я вже буду, певно, йти зараз, бо. О, трусь, трусь, трусь. Це дикий, уявляєте? Це кролик. О, не тікай, не бійся. Такий зливається з травою, не дуже його видно. Блін, як комарі кусають. Ох, ужас. О, вже пішов, пішов той заєць. О, пішов там в трави.